Не знаєте, як смачно приготувати хек? Тоді зберігайте ідею, бо це найулюбленіший мій рецепт. Для початку з рибки зрізаємо всі плавнички та нарізаємо на шматочки.
Ки.
Солимо, обкручуємо в борошні та смажимо з обох сторін до золотистості.
Ті.
Перекладаємо хек в тарілочку. Далі цибулю нарізаємо півкільцями та трішки підсмажуємо.
Жуємо.
Додаємо моркву, натерту на великій терці. Протушковуємо пару хвилин. В каструлю вливаємо трішки олії та додаємо одну столову ложку борошна.
Трішки.
Трішки обсмажуємо його.
Далі.
Далі розводимо томатну пасту з водою, заливаємо і додаємо засмажку. Солимо за смаком. Ну і куди ж без улюблених спецій?
Ком. Ці.
Саме вони додадуть вашій страві пікантності.
Ці.
Спеції у мене з магазинчика Pepper Chili. Приправу можуть скомбінувати за вашими вподобаннями. Великий асортимент, приємні ціни та доставка по всій Україні.
Ні.
Посилання на магазинчик під відео. Додаємо спеції, лаврове листя, накриваємо кришкою та тушкуємо на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Ця рибка дуже смакує з картопляним пюре. А хочете побачити моє цікаве життя?
Ре.
Переходьте в сторіс та більше трьохсот рецептів на сторінці.